Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео давайте подивимось ще одну дуже типову дебютну пастку, в яку неодноразово, до речі, попадали і мої учні. Не все вдається показати заздалегідь, і іноді вже, скажімо так, постфактум люди дізнаються, що це була пастка, але тим не менш я вважаю, що якщо у вас є можливість знати її якраз до партії, це буде якраз дуже і дуже непогано. І подивимось, як ця пастка виглядає і як вона виникає. Отже, ця пастка виникає в захисті у нас двох коней після ходу чорних кінів 6, і за білих тут кінь G5 найбільш принциповий хід, хоча можна зіграти і просто D3. Кінь G5, далі D5 за чорних головний хід. І після ЕД ми з вами вже розбирали, що кінь D5 буде за чорних не дуже гарним рішенням через кінь F7, і це буде відома вже ідея за білих, називається Fried Liver Attack. Але сьогодні подивимось такий хід, як кінь D4. Кінь А5 найсильніший хід по теорії, і якщо ми візьмемо партії майстрів, то саме так вони частіше за все і грають. Але кінь D4 варіант теж дуже і дуже принциповий і дуже типова пастка. А тут у нас буде декілька сотень тисяч партій, якщо подивитись по лічесу. Ну, зараз навіть більше мільйону, але в головній лінії, яку ми сьогодні розглянемо, партій буде теж дуже-дуже багато. Отже, це у нас варіант Фріца в захисті двох коней. І перш за все покажу найсильнішу лінію за білих, якщо вам це цікаво, думаю, що це знадобиться, тож також, якщо ви граєте цей варіант. Отже, поки що граємо c3 і на хід чорних b5. Ну, якщо кінь просто піде на f5, то рокіровка, а от якщо b5, то тут доволі дивний хід, він, скажімо так, далеко не такий типовий в шахах, ми завжди звикли грати активно, і тут, навпаки, ми граємо максимально, здається, пасивно, але тим не менш найсильніший хід це у нас буде, як не дивно, слон f1. Можна зіграти і CD, в принципі, теж нормальна лінія, але найбільш точний хід саме слон f1. І ідея в тому, що ми захищаємо пішака на полі g2, який підвисає в декількох варіантах. Ну і далі приблизний варіант такий: це кінь d5 за чорних, а далі CD ферзь g5, слон нарешті повертається в боротьбу з темпом, слон b5, ну і тут чорним доводиться грати король d8. І після рокіровки насправді у чорних є компенсація за пішака. Далі різні ходи чорні пробували, перш за все, тура b8 і слон b7. По комп'ютеру ми бачимо перевагу білих, але не така вже вона і суттєва. В принципі, хто за чорних полюбляє гостру боротьбу, може піти навіть сюди. Статистика тут на користь білих 50 на 45 і 5% нічиїх.
Відповідно, але позиція, як на мене, ще зовсім не така очевидна, як здається. Слон b7 або тура b8 у білих можуть бути певні проблеми з королем. Але все одно це найкращий варіант за білих. Тим не менш, дуже логічний хід, який і мої учні теж часто роблять в цій позиції, це хід d6. Ну, як так не зіграти? Ми відкриваємо свого слона і хочемо з'їсти на f7. З'їсти конем, перш за все. Ну, чорні ферзь d6 грають, здається, що підставляються під всі наші загрози, і ми тут граємо сміливо кінь f7. Хід дуже логічний, але насправді дуже поганий. Треба білим все-таки зупинитись і зіграти максимально просто. Піти, наприклад, d3, все-таки в цій позиції, хоча, до речі, що цікаво, давайте відкрию базу, у нас хід d3, один з найкращих, робили цілих 0% партії, насправді більше, ніж 0%, 0 з чимось, але менше тисячі партій. Хід d3 робили, а хід кінь f7, який є грубою помилкою, робили майже півмільйона, 400 з копійками тисяч партій. Це каже про те, що майже там під 100% партії зіграно саме так. Ну, правильний варіант це d3, на ферзь c6 рокіровка, і у білих нормальна позиція. В принципі, так теж можна грати. І далі десь в варіантах ми все-таки готові зіграти кінь f7, але не зараз. Головне, що рокіровку вже білі зробили. Але давайте подивимось, чому ж такий поганий хід ферзь кінь f7. А справа в тому, що тут буде дуже схожа пастка з варіантом, який ми теж з вами дивилися. Це у нас гамбіт Блекберна був, і там теж ферзь виходив на поле G2 при коні d4, і тут дуже-дуже схожа ідея. Чорні грають ферзь c6, і оце вже позиція, в принципі, програна. Тут, як би не зіграли білі, у них проблеми. Ну, рокіровка, якщо не помиляюсь, найкращий хід за комп'ютером, хоча б зараз її треба зробити. Так, рокіровка найкращий хід, хоча тут, я думаю, що майже ніхто так не грав, 9% партії, дуже і дуже мало. Ну, рокіровка теж не виручає, оскільки чорні грають ферзь c4, і, як і дуже часто буває в подібних позиціях, кінь з поля h8, звісно, що нікуди не вийде, і поступово його чорні з'їдять. Поки вони з'їдають пішака на полі c2, ну, наприклад, кінь c3, просто покажу приблизну лінію, щоб розуміти, як тут грати. І далі слон e6, ну і потім поступово ми цього коня з'їмо. Кінь з h8 немає ходів, всі ходи його під бій, ну і рано чи пізно цей кінь все-таки втратиться, наприклад, там довга рокіровка, слон кудись піде у чорних на e7 там чи ще кудись, і потім все-таки з'їмо цього коня, після чого у чорних буде дві фігури за туру і доволі суттєва перевага, і крім того, ще й у білих поганий розвиток фігур в цій позиції. Ну, це найкраще, що у білих є після ходу ферзь c6, але майже всі з'їдали кінь h8 і потрапляли в ідею, ну, в принципі, майже таку ж, як в гамбіті Блекберна. Ферзь g2, це позиція вже точно безнадійна для білих, тут вони втрачають масу матеріалу або просто отримують мат.
Ну що ж, тура F1 треба грати, інакше тура втрачається. І далі, що цікаво, що можна зіграти максимально просто ферзь Е4, і якраз на слон Е2 ми ставимо мат, красивий кінь F3. Ну і, до речі, слон Е2 грали дуже часто, 81% партій, і отримували мат тут <laughs> дуже багато там людей. Слон Е2 за білих буде кращим ходом, точніше кінь ферзь Е2, да, замість слон Е2, ферзь Е2 буде кращим ходом, але тоді ми з'їдаємо ферзя, ну і теж перемагаємо ці позиції, мат відразу чорні тепер вже не ставлять, але просто велика перевага у них по матеріалу залишається. А так от, що цікаво, що замість ходу ферзь Е4 і простий варіант, де нічого ми не рахуємо, просто відразу виграємо ферзя, можна зіграти ще цікавіше слон G4. Ще більш точний хід, але тут все-таки партія продовжується, при найкращій грі білих вам все-таки треба тут доволі точно зіграти. Ну, от, наприклад, такий є у нас маневр, як ферзь G1 шах, далі ферзь G4. І далі, що цікаво, що в цій позиції, наприклад, по комп'ютеру найкращий хід ферзь F3 віддати ферзя, щоб не отримати мат. Але в реальній партії, хоча тут партії майже і не було, 19 штук всього, тут ніхто не бив коня, а грали або ферзь, точніше король F2, або король Е2. Ну і там не так вже все і легко. Тому, в принципі, на цей варіант можна піти, але, як на мене, простіше зіграти ферзь Е4 і спокійно виграти ферзя. Ну, хоча, якщо ви прям хочете максимально точну варіацію зробити, то можна піти саме сюди. Отже, такий красивий варіант, в якому ми дуже швидко перемагаємо. І причому, от реально, що цікаво, що якщо подивитись, ну, по базі, да, от давайте відкриємо базу, після ходу кінь d4, то дуже-дуже багато людей все потрапляли, d6 грали 700 тисяч людей, далі ферзь d6, ну вже не всі за чорних так грали, хоча це дивно, кінь f7 теж, бачимо, 81% партій, ну і далі кінь h8, теж половина партій приблизно це 200 тисяч. Ну, вже насправді у чорних тут велика перевага, тобто як не зіграти, все одно чорні виграють матеріал або навіть просто мат ставлять. Ну і далі тут все дуже для білих погано, позиція не тримається, статистику самі бачите, 92% перемог при більше ніж 200 тисяч партій. Це каже нам про те, що позиція у білих, по суті, просто безнадійна. Отже, така дуже красива ідея за чорних. Якщо ви полюбляєте гострі варіанти і ставите супернику пастки, то можете її використовувати. Гамбіт, точніше навіть не гамбіт, а просто така цікава лінія, ну, по суті, в якомусь сенсі гамбітна, але все одно цей варіант називається просто Fritz Variation, варіант Фріца і все. Навіть слова гамбіт тут немає в назві. Ну що ж, сподіваюся, що всі ці ідеї вам сподобались. Дякую за увагу і до нових зустрічей.